Привіт, друзі! Я кризовий психолог та коуч Вета Базюк, і хочу вам сьогодні розказати про таку тему, як ментальна смерть. Часто люди засмучуються через розлучення, через розставання, навіть з друзями, через якісь такі зміни, коли ми втрачаємо близьких людей. Це не обов'язково людина померла фізично. І з якоїсь сторони дехто каже, та припини, відпусти, забудь, це є нелогічним і не є такою нормальною підтримкою, але це і ще й стопорить певні переживання, які мають пройти певний цикл. Я до того, що горювати це потрібно, це важливо. І ще це відбувається через те, що м- ми виростаємо, ми ментально ростемо, і нам деякі речі вже або не цікаві, або неприпустимі, і в будь-якому разі відчувати горювання нормально, проживати це нормально.